Вітаю вас у реформатському мисленні. Це простір, де ми з вами розбираємо фундаментальні ідеї нашої віри. І от сьогодні ми зануримось у те, як великий реформатор Жан Кальвін дивився на створення, на світ ангелів і, звісно ж, на духовну боротьбу.
Знаєте, це ж ті самі одвічні питання, правда? Людство б'ється над ними століттями. Але Жан Кальвін був переконаний, справжні відповіді ми знаходимо не у власних спекуляціях, а тільки там, де Бог сам вирішив відкрити себе нам, тобто на сторінках Святого Письма. Так от, з чого ж починає Кальвін? А починає він з думки, яка водночас і проста, і, абсолютно фундаментальна. Він каже: хочете по-справжньому пізнати Творця, тоді треба слухати його власну історію про створення, а не блукати десь у лабіринтах власних фантазій.
І тут він проводить, знаєте, таку дуже чітку межу. З одного боку, це пусті марні спекуляції, оці питання, а що Бог робив до того, як створив світ? А з іншого боку, смиренне довірливе прийняття того, що він сам захотів нам відкрити. Два абсолютно різні підходи.
Ха! Ця відповідь хоч і трохи різка, але вона просто блискуче ілюструє головну думку Кальвіна. А думка така. Наш розум – це потужний інструмент, але він покликаний працювати плідно, знаєте, в тих межах, які сам Бог для нас встановив у своєму слові. Не виходити за них.
Добре, з цим розібралися. А тепер перейдемо до чогось, що, як на мене, справді захоплює. Це те, як Кальвін говорить про невидимий світ. І почнемо ми, звісно ж, із природи та призначення ангелів.
Тут Кальвін висловлюється, максимально чітко. Ангели – це вам не якісь поетичні метафори чи просто гарні ідеї. Ні, це абсолютно реальні, конкретні духовні істоти. Бог їх створив з однією метою – служити йому, бути його посланцями і виконавцями його волі.
І Писання нам чітко показує, в чому ж полягає їхня роль. По-перше, виконувати Божі накази. А по-друге, і це дуже важливо для нас, бути, так би мовити, знаряддями його доброти і захисту для його народу, для віруючих.
Але отут виникає питання, яке, мабуть, кожен собі колись ставив. Чи є у кожного з нас свій особистий ангел-охоронець? Це дуже популярна ідея, правда ж? І Кальвін підходить до неї з надзвичайною обережністю, спираючись виключно на те, що ми можемо знайти у Писанні, не більше і не менше.
І ось до якого висновку він приходить. Він каже, що коли ми надто зосереджуємось на ідеї одного особистого ангела-охоронця, ми ризикуємо применшити набагато грандіознішу, набагато величнішу істину. А істина в тому, що не один ангел, а все небесне воїнство, всі ангели разом служать для нашого спасіння і захисту.
І ось тут ключовий момент, абсолютно ключовий. Ангели завжди, завжди вказують на Бога. Їхня функція – бути вказівниками, а не кінцевим пунктом. Вони ніколи не повинні ставати об'єктом нашого поклоніння. І Кальвін дуже серйозно застерігає від цієї небезпеки, бо вона реальна.
Гаразд, про ангелів поговорили. Але ж є й інша сторона невидимого світу, правда? Давайте тепер подивимось, як Кальвін пояснює природу і, що, мабуть, найважливіше, межі влади диявола. І варто відразу сказати, Біблія зовсім не применшує силу ворога. Подивіться на ці титули, вони звучать, досить грізно. Але вони дані нам не для того, щоб ми панікували чи боялися. Ні, вони для того, щоб ми були пильними, обережними і усвідомлювали, що духовна боротьба – це не жарти, це реальність.
І ось тут Кальвін наголошує на моменті, який є просто критично важливим для християнського світогляду. Зло – це не якась одвічна рівна Богу сила. Немає ніякого дуалізму. Диявол, за Кальвіном, це створена істота, створена доброю, але він упав, він збочив зі свого шляху через власний бунт і гординю.
Звісно, це створює певну напругу, чи не так? З одного боку – могутній ворог, з іншого – Божий план. Чи може цей план бути під загрозою? І ось тут відповідь Кальвіна звучить, знаєте, як грім серед ясного неба. Гучно, чітко і абсолютно остаточно.
Ось вона, вся суть реформатської віри в одній фразі. Це та істина, яка століттями давала неймовірну розраду і силу віруючим у найтемніші часи. Істина про абсолютний суверенітет Бога. Навіть сатана з усією його люттю і силою, зрештою, є лише інструментом. Інструментом, який змушений проти власної волі служити остаточним Божим цілям. Подумайте про це так. Диявол, керований власною злобою, щосили намагається протистояти Богу, зруйнувати його плани. Але при цьому він, образно кажучи, на дуже короткому повідку. І цей повідок у руках Бога. Тому він може робити лише те і рівно стільки, скільки йому дозволено згори.
Добре, ми це все проговорили. Суверенний творець, ангели, які йому служать, ворог, який перебуває під його контролем. І що тепер? Як нам, знаючи все це, реагувати? Якою має бути наша відповідь на це величне откровення?
Кальвін показує, що правильні роздуми про творіння – це ціла подорож. Вона починається з подиву і захоплення. Ого, яка ж у Бога мудрість і сила! Потім приходить усвідомлення. Адже все це створено для нашого блага. І зрештою, все це веде нас до кульмінації, до глибокої, живої довіри, до хвали і до любові до нього.
І навіть сама послідовність створіння, оті 6 днів, про які ми читаємо в Бутті, це ж не просто хронологія. Кальвін бачить у цьому прекрасний образ. Образ турботливого, люблячого батька, який не кидає своїх дітей у порожній дім, а спершу ретельно готує все, що їм буде потрібно, і лише потім запрошує їх насолоджуватися.
І от ми підходимо до головного практичного висновку з усього цього. Якщо Бог є творцем і джерелом абсолютно всього доброго, то з цього випливає одна проста річ. Ми покликані чекати всіх благ тільки від Нього. Не від обставин, не від людей, не від себе, а покладати всі свої надії тільки на єдиного Бога. І тому, коли ми замислюємося над цим питанням, стає зрозуміло, що це не просто якась абстрактна теологія для семінарій. Це знання, яке має силу змінити наш погляд на світ. Воно може і повинно стати тим фундаментом, на якому будується життя. Життя, сповнене, знаєте, не хитромудрої самовпевненості, а глибокої, непохитної довіри до Бога і щирої вдячності за все.